п'ятсот одинадцять підозр пред'явлено за скоєння воєнних злочинів. Це не стосується розслідувань щодо злочину агресії, там, там інша, да, справа. Е, і ми вже маємо вісімдесят один, значить я пам'ятаю правильно, вісімдесят один вирок українських судів. Е, це також безпрецедентно. Я думаю, що ви можете спитати кожного з моїх колег, чи колись це відбувалось в світі, що під час війни притягалися до відповідальності, тобто не тільки документувалися злочини, але і розслідувалися, притягалися до відповідальності і доходили до вироків судів. Ви знаєте, перші місяці от нашого спілкування з партнерами, головне завдання, яке вони от завжди, завжди нам, ну не завдання, а головна рекомендація, яку ми від них чули, ви маєте все задокументувати. Головне все задокументувати, тому що потім ви це будете розслідувати. І ми не тільки документуємо. І зараз всі знають, що Україна не тільки документує, розслідує воєнні злочини, передає в суди, і ми маємо вироки. Ці вироки бувають в справах, де ми, е, у нас є обвинувачений в залі суду. Да, більшість зараз ці вироки є заочними, але це говорить про те, що ми, е, ми забезпечуємо відновлення справедливості саме зараз.